Україну чекають як позитивні, так і деякі негативні моменти. Кожна людина, яка народилася на цій території, має величезну духовну силу. Українці зможуть зберегти свою свободу. В майбутньому Крим не буде належати якійсь державі.
Вітаю, друзі! Сьогодні в інтерв'ю для Ростислав Продакшн ченнелер, таролог та контактер Ісіта Гайя відповідає, чого чекати українцям від дві тисячі двадцять четвертого року, чи буде зміна президента, як повернеться Крим, про корупцію та жінок у владі. Дочекайтесь деталей за хвилину. А зараз ставте ваші вподобайки до цього відео і підписуйтесь на канал. Отже, Ісіто, перше запитання: чого чекати українцям від дві тисячі двадцять четвертого року?
А Україну чекають як позитивні, так і деякі негативні моменти. Елетурете Санта. А позитивні речі – це самі люди, сам народ України. Есенторете Санта. Найбільша цінність, яка є в Україні, це не прекрасні поля, навіть не родючі чорноземи. Це люди, які народилися на території України. Ісуактомате Санта. Тому що кожна людина, яка народилася на цій території, має величезну духовну силу. І є деякі зовнішні впливи на країну, які відбуваються з різних сторін і з різних країн. І є позитивні впливи, але є дуже багато негативних впливів. І ці впливи, вони, вони як така рідка речовина, яка розсіюється у морі, тому що енергія людей – це як море. І навіть якщо в море потрапляє яд, рано чи пізно він розсіюється. Українці побачать у дві тисячі двадцять четвертому році, що деякі партнери України, вони можуть змінити свої позиції, а вони можуть давати Україні не те, що хочуть українці, але кожна людина має таку духовну силу, що Україна спроможна обрати правильний шлях, обрати світлий шлях Есаторта. І Україна пройде дві тисячі двадцять четвертий рік, який буде важким для всієї планети, для різних країн, і будуть впроваджені нові закони, Санто Санта – це закони, які зв'язані з цифровою валютою, Тесарта, але українці зможуть зберегти свою свободу, зможуть зберегти свою територію, свою країну. І Україна – це одна територія на планеті, де в майбутньому буде дуже великий духовний розквіт.
Україна готова провести вибори у дві тисячі двадцять четвертому році, але є низка проблем, які потрібно вирішити, зокрема питання з волевиявленням на тимчасово окупованих територіях. Про це сказав президент України Володимир Зеленський під час щорічної зустрічі Ялтинської європейської стратегії. За словами президента, потрібно, щоб могли проголосувати військові, українці на окупованих територіях та українці за кордоном. Якщо ж вибори будуть онлайн, потрібно внести зміни до законодавства. Також президент нагадав, що на прозорих виборах мають бути спостерігачі. Проте залишається питання, як вони будуть в окопах. Тож запитання, чи будуть вибори в двадцять четвертому році і чи буде зміна президента? Якщо так, то хто ним буде?
Елеторанта Санта будуть а, спроби зупинити вибори. Те Санта зараз а, десь на шістдесят-сімдесят відсотків президент змінений не буде, не Касантарта. А, тому що в країні йде війна, це буде умова того, що вибори не можуть відбуватися. І зараз сімдесят відсотків того, що вибори не відбудуться в Україні в дві тисячі двадцять четвертому році.
Президент Росії Володимир Путін та його війська на окупованому півдні України зроблять все можливе, щоб зберегти контроль над Кримом. Таку заяву зробив заступник голови Служби військової розвідки України Вадим Скібіцький на Ялтинському саміті європейської стратегії в Києві, зазначивши при цьому, що в Києві просувають плани зі звільнення півострова попри побоювання Заходу з приводу ескалації ситуації з боку Росії, повідомляє Newsweek крапка ком. Скібіцький зазначив, що Крим є ключем до проєктування регіональної могутності Росії. Але ми знаємо, що Крим – це Україна. Тож як повернеться Крим? Давайте послухаємо Ісіту.
Енекете Санта, у майбутньому Крим не буде належати якійсь державі, Есотурта, він буде повністю автономним, він буде окремою територією, Елетерта, але він буде взаємодіяти з Україною, і Туртесанта, і між Україною і Кримом будуть деякі відносини і домовленості, завдяки яким Сутуартеса люди зможуть вільно відвідувати, українці зможуть вільно відвідувати Крим, але у майбутньому це буде окрема територія.
Чи будуть колись жінки при владі в Україні?
То сам там. А, так, після президента Зеленського наступним президентом має бути жінка.
Президент Володимир Зеленський пообіцяв ініціювати перед парламентом прирівняти корупцію до державної зради під час дії режиму воєнного стану.
Я розумію, що така зброя не може діяти постійно в суспільстві, але на військовий час, я думаю, це допоможе. Чи підтримує це законодавець, я не знаю, але я точно запропоную.
Я хочу, щоб мене зараз почули всі депутати, всі посадовці. Ви повинні працювати в Україні та заради інтересів українського народу. Я вдячний тим депутатам, які дійсно займаються інтересами держави, а ті, хто думають, як би побільше часу провести за кордоном та шукають собі вигідні відрядження, щоб можна було їх поєднати з бізнесом, з друзями чи пляжами, у вас таких не буде.
Чи вистачить волі в президента Володимира Зеленського побороти корупцію?
А жодна людина, одна людина не спроможна побороти корупцію. Це просто неможливо. І те санта. Кожен має побороти корупцію всередині себе. Ети сортента. Коли у людей в країні буде бажання зробити країну процвітаючою, коли це бажання буде на рівні різних політиків, бізнесменів, то корупції не буде в країні.